Приветик, ви на каналі Esthetic Dogs. І зараз я покажу нові вещи. І на двісті підписників. Да, уже двісті вісімнадцять, якщо що. І... Так, е, як там тебе? Лора, що ти робиш? А що? Сейчас покажу. Ку- Новий коврик. Отой коврик із тими плямками я убрала. Так, телевизор я что оставила. Угу. Вазочка вот там новенькая, такая вазочка прикольная. Ну, тут тоже ничего такого интересного. Ванна нова, ванна новенька. Да, ідея ванни не моя. Ой, так, не обращайте внимание, це, це просто одяг. Ідея ванни не моя, то, то мені просто й понравилась ідея автора, то я її трошечки скопірувала. Е, Будь ласка, без хейту, боже. Ну, ідея понравилась. Але пол трохи кривий був. Ну, то есть плитка, чи як там його? Пол який? Ламінат. Ламінат. <laughs> Ламінат. А, не мішайте, я тут миюсь. Та ладно, ладно. Пробачте. Тут Рокі лежить із Робо Ешлі. Робо Ешлі, що ти тут робиш? А, вона виключена, ладно. Е, знаю, куди її перенести. Нехай ваша міні-Робо Ешлі буде тут. Да, хорошо, якщо що, її включите. Вона просто розряджена. Стейсі, е, Стейсі, Блайкі, що ви робите? Та так. А. Та поможіть. Що таке? Нічого. А. Да, що ви зробите? Ми на алігатора нападаємо, того що Лексі забоялась. Да, я його боюсь. Та сама в нього, ти сама сказала, що ти його любиш. Я такого не казала. Казала. Нет, да. Так, все, не спорти, все, йди на другий этаж. Так, дайте мені цього алігатора. Він ваший, він ваша подушечка така. Все, нехай тут побуде. От коли тортик на двісті підписників приїде? Вже скоро, скоро. Це так швидко, у нас двісті підписників, да, Сань, я в шокі сама. Ой! Стейсі, ти що? Ой, пробач. А, мені треба йти. Е, Стейсі, що такое? Він мій младший брат. Я тобі не младший брат. Ти літом народився, а я весною. Чи коли я там? Я сама забула, коли, коли у тебе день народження щас. Стейсі, ти наче в листопаді. Ти младше, ти младше за нього. Стоп, щас. Стейсі, він твій старший брат. Ти, ти в листопаді народився. Він. Ой, фух, думала, упала. А він. А він. А він вообще в липні. Ой, я трохи запуталась, пробач. Нічого, нічого, буває.
Стейсі, Стейсі, ай-яй-яй. Ти ще підножку своєму млад- старшому брату устроила? Ай-яй-яй, Стейсі, як тобі не стыдно? Ой, не надо тут оцей возмущаться. Та ладно, ладно. Давай, мир, давай. У вас тут подарочки на двісті підписників, вже скоро тортик приїде, да? Хорошо. Да, да. О, походу, сейчас я піду за тортиком. Отакий от тортик, отакий. Тут свічка зразу двісті, двісті. Отакий, якщо що, це двісті. Так, собачки всі, всі, всі на кухні. І котики. Не тільки собаки, котики. Давайте. А ті, хто не влізає на кухню, можете піти поки що в ту комнату. Я буду. Ну, то есть от туди, от туди. То, що я буду дорізати тортик і буду давати кожному. Хорошо. А якщо комусь не цей, то поділіть, будь ласка, пополам, будь ласка, щоб, щоб кожному хватило. Да, хорошо. Тортик, якщо що, на всіх собачок і котиків. Він для всіх питомчиків. Ну, ті, хто м'ясо їсть. А, да. Може, в деяких вас е, це пересуть новий домик, бо вас так багато, ви навіть на кухню не поміщаєтесь одну. Ні, не надо. Хорошо, а я зараз розпакую ваш тортик. Отакий прикольний тортик. Если чё. Так, распаковочка сейчас. Ой. М. Так. Хоп. Ой-ой-ой, аккуратно, аккуратно. А, тортик, тортик. Тиц, тиц, тиц. О, такий тортик прикольний. Так. Ой, сейчас, ладно, я знаю. Сейчас мы его розріземо. Так, кому дать цей кусочок? Давайте самі младші, давайте. О, мені! Іди кушай туда. Если что, я вам налью, щоб попить. Ням-ням-ням, спасибо. Я піду туди і, диви, і не буду дивитися Джулі Докс. Дивися. Так, ладно. Угу. Оп. І сейчас ще комусь. Комусь з чорничкою. Мені. Хорошо, Ешлі. Ой, э, Ані, Ані. Давай. Іди кушай. Ням. Іди кушай туди наверх, щоб кожному місця хватило. Тоже піди туди до нашої любимої малявочки. Ага. Так. Кому хто там далі? Ага. Тепер ти. Так, давай. Опа, іди туди теж. Ви всі йдіть туди, а я щас роздам всім-всім собачкам і повернусь до вас, того що це затягнеться дуже довго. А. Еле вам всім роздала, фух. Ну, деяким прийшлось поділитися, да? Да. Нам, ос- нам саме великим остались самі маленькі кусочки. Ладно, ви витерпите. Да, витерпимо. Ням-ням-ням. Так, ладно, на цьому все. Всім дякую. Тепер всім поки-поки-поки-поки.